Гроші для біженців з Криму. Депутати Кіровоградської міськради під час сесії виділили 709 тисяч гривень для громадян, які прибудуть в обласний центр з окупованого півострова. Щоправда, за це рішення проголосували тільки з другої спроби і 41 депутат з 55. Також народні обранці підтримали запит про виділення Кіровоградській військовій частині 43 тисяч гривень на придбання взуття. Чимало питань, як то виділення коштів на ремонт доріг, ухвалення програм по створенню ОСББ та зайнятості населення депутати не підтримали. Повернулися до обговорення транспортної реформи. Цій темі вирішили присвятити окремі громадські слухання.
Шановні колеги, я прошу вас, керуючись статтями 11, 21, 22 Закону України про статус депутатів, підтримати депутатський запит в наступних пропозиціях. Перше – це забезпечити комплекс заходів, необхідних для проведення маршруту 1С, продовження маршруту 1С до зупинки Лісопаркова. Друга – виконавчим органам Кіровоградської міської ради негайно призначити перевізника, як визначає вимога зазначеної постанови Кабінету Міністрів, на маршруті 150А, щоб він запрацював.